Доброго дня, мої любі! Ось і наступила зимонька зима. Послухайте, будь ласка, віршик. Зимонько, голубонько, в білому кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Я вас запрошую в подорож на нашому зимньому потязі. Поїхали!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Зайцево.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Ведмеже.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе Веселих, зупиняється де треба, а колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Пташкіно.
А зараз, дітки, пограємо.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.